Привіт, малята! Тема іграшки – гра «Який, яка, яке». Подивіться на екран, давайте назвемо ці іграшки. М'яч, машинка, лялька, піраміда та конструктор. Погляньте, діти, це м'яч. Якого кольору м'яч? Зеленого. Значить, він зелений. Виготовлений м'яч з чого? З гуми. Тож який він? Гумовий. На яку геометричну фігуру схожий наш м'ячик? Молодці! На кулю! Наступна іграшка, дивимося. Машинка, так. Якого кольору вона? Червоного. Молодці. Тож вона яка? Червона. З чого виготовлена? З металу. Машинка яка? Металева. Колеса в машини гумові та круглої форми. Колір в колес, ану, уважно подивіться. Чорний. Молодці. Це лялька. З чого виготовлена лялька? Так, з гуми. Тож яка вона? Гумова. Яка ще лялька, дітки? Красива, охайна. Як вона вдягнена? Святково. Молодці. Наступна іграшка – піраміда. Дітки, якого кольору піраміда? Різних кольорів. Значить, вона різнокольорова. З чого вона виготовлена? З дерева. Тож вона дерев'яна. Давайте разом назвемо кольори піраміди. Червоний, рожевий, синій, блакитний, зелений, оранжевий, жовтий та куля зверху червоного кольору. Це, діти, конструктор. Якого він кольору? Так, також різнокольоровий. З чого виготовлений? З пластмаси. Значить, який він, дітки? Пластмасовий. Молодці, ви гарно попрацювали.